Долар летить догори, здається, не планує зупинятися. За перші 2 тижні нового року долар подорожчав на понад гривню. Офіційний курс від Нацбанку вже 43,25, а в обмінниках та банках орієнтовно 43,50. Аналогічно підтягнувся євро, офіційний курс 50,52. В обмінниках та банках майже 51 гривня. Що коїться з валютою, чи варто зараз застрибувати в останній вагон і купувати долари, євро? Які прогнози дають банкіри і чи потягне ця історія чергове подорожчання продуктів, пального, ліків тощо? Будемо розбиратися у Гривні Live. Привіт, ви на каналі Фактів ICTV. Мене звати Наталя Кулик. Це традиційна фінансова рубрика на нашому YouTube-каналі. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте. Розповідаю важливі новини, що стосуються наших гаманців. Отож, 25-й рік долар завершив на позначці приблизно 42,38. Такий був курс Національного банку 31 грудня. У перші дні 26-го року курс навіть трошки ще впав, і 2 січня НБУ давав офіційний 42,17. Але вже з 5 січня усі повернулися до роботи після свят, і американець почав рости, щодня додаючи по 10-20 копійок. І от станом на зараз, як то кажуть, маємо, що маємо. Курс підкрався до 43,50. Новини рясніють заголовками про історичні максимуми, про рекордне падіння гривні, але давайте розберемося, що насправді відбувається на валютному ринку. Фінансові аналітики одразу заспокоюють паніку в сторону. Нічого екстраординарного не сталося. Якщо подивитися на сухі цифри, то зростання курсу – це близько 2% всього-навсього. Для валютного ринку це не обвал і не криза. Інвестиційний банкір Сергій Фурса у своєму пості на Фейсбук прямо каже: гривня нікуди не летить, нічого страшного не відбувається, звичайний сезонний тиск, який вичерпає себе за 1-2 тижні. І тут важливе про сезонність, каже Фурса, я зацитую. Гривня посилювалася навесні, коли українські аграрії в рамках посівної розпаковували свої торби з доларами і витрачали гривні. Слабшала восени, коли ті самі ж аграрії після збору врожаю наповнювали ті самі торби з доларами. Слабшала в перші тижні року. І от знову ми побачили цей рух. Наприкінці кожного року держава традиційно активно витрачає бюджет, закриваються державні програми, виплачуються премії, зарплати, закриваються оборонні контракти. У грудні 2025 року бюджетні видатки були помітно вищими, ніж у попередні місяці.
Ці гроші потрапили в економіку у вигляді гривні, але частина з них пішла на валютний ринок, бо Україна багато імпортує. Це енергоносії, це обладнання, це озброєння, критичні товари. Звісно, це закупівлі у доларах та євро. Як наслідок, зазвичай наприкінці та на початку року попит на іноземну валюту зростає, і цей рік не став виключенням, так відповів НБУ на запит одного зі ЗМІ. І так, до речі, було й до Великої війни, додають банкіри. Далі спрацював ажіотаж від населення. Щойно валюта дорожчає, люди думають, якщо зараз не куплю, то потім буде ще дорожче. І йдуть до обмінників міняти кровно зароблені на долари або євро. Це також трошки підживлює попит і, відповідно, зростання курсу. За словами фінансистів, зараз перевищення попиту над пропозицією долара досить незначне, лише 10%. Але навіть така різниця впливає на ринковий курс. Не забуваємо, що в країні війна, оборонні видатки зростають, держава купує іноземну зброю, за яку розраховується в валюті. Це постійний тиск на валютний ринок, який нікуди не подінеться в умовах війни. А ще у нас зараз енергетична криза після російських ударів. Зима, опалювальний сезон плюс постійні обстріли. Енергетичним компаніям треба купувати обладнання за кордоном, а за нього платять доларами. Це теж додає попиту на валюту. І ще дещо в нас знизився експорт через різні причини – від обстрілів портів до перебоїв у роботі промисловості через відключення електроенергії. А це значить падіння валютної виручки, яка зайде в країну. Що кажуть у Нацбанку на це все? Заспокоюють і переконують, що ситуація контрольована. Очікувати різких або загрозливих рухів курсу не потрібно. У Нацбанку достатньо міжнародних резервів, щоб зберігати стійкість валютного ринку.
На мою особисту точку зору, ніяких рекордів немає. Я пам'ятаю, рік назад подібні були заголовки, і якщо дивитись, наприклад, на січень 25-го року, то там також гривня послабилась, і я пам'ятаю, там в січні було там 42 гривні 30 копійок, це в минулому році, потім уже в лютому гривня коштувала і 41 гривню 70 копійок, а всередині минулого року гривня коштувала 41 гривню, там близько, тобто 1 долар 41 гривню. Тому в рамках політики керованої гнучкості, яку проводить Національний банк України, вона передбачає от такі коливання в ту чи іншу сторону. Немає фіксованого курсу. Ми не спостерігаємо різких або загрозливих коливань курсу, які могли б поставити під сумнів процес подальшого зниження інфляції. Україна має достатній рівень міжнародних резервів, щоб згладжувати надмірні коливання і надалі. І також от щодо історичні мінімуми, тепер історичні максимуми. Україна має максимум резервів, які ми маємо, до речі, за цей період 34 роки нашої незалежності. Тобто цього достатньо для того, щоб тримати ситуацію на валютному ринку стабільно і контрольовано.
Нам, звісно, б хотілося, щоб коливався курс у сторону зменшення, бо я, як споживач, бачу, що як тільки він росте, тягне за собою подорожчання товарів. І навіть якщо потім курс навіть трошки зменшується, то товари вже не дешевшають. Погоджуєтеся, пишіть в коментарях. Що кажуть банкіри, фінансисти, аналітики? Хороша новина. Експерти одноголосно стверджують, що паніка зайва. Це не обвал, не криза, не початок якихось фінансових катаклізмів. До кінця січня попит на долар найімовірніше почне знижуватися, після чого офіційний курс зафіксується на певних показниках. До того ж, дійсно, в Національного банку достатньо ресурсів, щоб максимально злагоджувати валютні коливання, і регулятор це робитиме. Ну і міжнародна підтримка наших партнерів на цей рік також є. Країна отримала гарантії на 90 мільярдів євро від ЄС на 2 роки, і це теж ще один позитивний чинник для валютного ринку країни. Якщо до кінця січня курс стабілізується, то яким же він буде загалом у 2026 році? За оцінками фінансистів, упродовж року нас чекає помірна девальвація гривні. Нагадаю, що МВФ ще торік активно спонукав Україну до цього. І Нацбанк, вочевидь, дуже помалу послаблюватиме курс гривні до долара протягом року. Аналітики Investment Capital Ukraine прогнозують, що на кінець року 44 гривні 30 копійок буде долар і близько 55 гривень буде коштувати євро. Водночас в Асоціації українських банків прогнозують, що у 2026 році курс долара коливатиметься в діапазоні 43-45 гривень. Тобто в порівнянні з минулим роком офіційний долар може зрости в середньому на 2-7%. До речі, у державному бюджеті уряд заклав долар по 45,7, а євро по 49,4. Міжнародний валютний фонд прогнозує, що долар в Україні в середньому буде близько 45 гривень 40 копійок. До порівняння в 2025 році так званий бюджетний курс планували на рівні 45 гривень за долар, хоча фактичний офіційний курс упродовж року був в середньому на 7-8% навіть нижчим.
Напрямок руху курсу, як і раніше, визначатиметься балансом попиту та пропозицій на валютному ринку. Коли цей розрив зменшується, гривня має потенціал для зміцнення. Коли збільшується, вона слабшає. Знову ж таки, якщо дивитися на попередні періоди, оці коливання, то напередодні весни, коли починаються весняно-польові роботи, аграрії продають там валюту, і на ринку її стає більше, і гривня посилюється. Потім аграрії збирають врожай, продають, знову ж таки, гривня також стабільно себе почуває. Тому я впевнений в тому, що в цьому році також ситуація на валютному ринку буде стабільною, контрольованою. Так, можуть бути коливання в ту чи іншу сторону, але там говорити про те, що буде якийсь там курс, чи гривня полетить в космос, я б це не говорив, тому що, ще раз, у нас достатньо сьогодні і фінансових ресурсів, і інших можливостей для того, щоб тримати ситуацію стабільною і контрольованою.
А що ж із подорожчанням продуктів та пального? Чи очікувати його? Не радикально, але, звісно, все може потроху подорожчати. Курс валюти напряму впливає на вартість імпортних товарів. Щодо вітчизняної продукції, то в її вартості закладається багато факторів. І ось дефіцит електроенергії і робота на генераторах, мабуть, це все-таки вагоміше, ніж незначне коливання валюти. Щодо пального є позитив, ціни на нафту на світовому ринку падають, і завдяки цьому ми не побачимо суттєвого подорожчання. Як досі, до речі, не побачили зростання цін на АЗС через нові акцизи, що діють з січня 2026 року. Хоча, нагадаю, підвищення досить суттєве. Бензин на гривню 75, дизпальне на 2 гривні 25 копійок, автогаз на 1,5 гривні. І ось подорожчав на заправках тільки автогаз. Нагадаю, знову ж таки, не через долар, а тільки через більший акциз. Отже, паніка – це найгірший радник у фінансах. Гривня нікуди не летить, вона живе в реальності війни та економіки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться цим випуском з друзями та родиною і обов'язково напишіть в коментарях, як ви зберігаєте свої заощадження в гривні, в доларах чи, може, в облігаціях. Ваш досвід буде корисний також іншим глядачам. І до зустрічі в наступних випусках Гривні Live.